Вітаю всіх! Що ж, Суми я вам робила багато розкладів, трошечки Дніпропетровщини зроблю. Скажу так, я до цих об'яв про евакуацію відношусь спокійно, мабуть, тому що для мене це не новина, не нове. Моє сприйняття ситуації трошки інше, чим у тих, до кого ця гадота тільки доходить. Давайте дивитись так. Евакуація з Дніпропетровщини, 14 населених пунктів. Причини. Давайте дивитись реальні причини евакуації. Які там загрози серйозніші. Може, про щось не кажуть. Давайте подивимось. Загрози просто для будинків. Серйозні загрози. І підходить фронт до кордону. Справа в цьому ще. Кордон, фронт. Вночі дуже небезпечно. Давайте так. Є загроза окупації цих населених пунктів на даний момент. Є загроза окупації цих населених пунктів на даний момент. Загроза окупації – ні. Це не загроза окупації, ні. Мені не показує загрозу окупації. Там більше обстріли і небезпеки. Не скажу, що це окупація. Небезпеки, обстріли, загрози для будинків. Починаємо з цього, розумієте, що таке КАБи і арта. КАБи, арта, ну, туди долітає все. Тому, будь ласка, розумійте, чому така евакуація. Як вам сказати, місто Харків було в такій жопці. І, як ще, область. От область з моєї сторони, там фронт фу-фу-фу. Моє передмістя, де я вирісла, воно знаходилось на відстані від фронту, скажімо так, і воно було як посередині цього гімна і більш-менш. Тому як тут кому як повезе. Салтівка, наша сумнозвісна, вона примикала до фронту, до лінії фронту. Вона примикала. Салтівка, можете подивитись фото, що там. Я морально не змогла вже на це дивитись. Я морально бачила тільки з кільцевої дороги проїздом, не більше, бо я не змогла. Я не житель цього району, але мені важко. Я навіть про місто Харків фільм ще не дивилась. Не можу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому така евакуація, загроза для будинків, і це дуже-дуже серйозно. Тому що це загроза для життя прямі. Це загроза руйнування, ну як би це комунікації, це все. Не треба ставити вище свого життя кирпичі. Назвемо це так, кирпичі. Це правда. Це важка ситуація. Тому я хочу зробити як пораду. Пораду. Про колоду Ленорман. Я нею роблю поради для Дніпропетровщини щодо евакуації. Дніпропетровщина, порада щодо евакуації вам. Там, де вона оголошена. Там, де вона оголошена. Давайте, поради вам. Три карти, як завжди. Вибирайте свій варіант. Я якби люблю цю пораду. Руйнування, втрати. Ну, це втрати, матеріальні втрати. Каже про це. Ось що. Чому так? Перший варіант. Ну, що вам сказати? Перший варіант — вежа. Вежа в Ленормані — це дуже позитивна карта. Це зміни, позитивний результат. Ми отримуємо від цієї евакуації тільки позитивні зміни. І результат того, що ви живі залишитесь, ви зможете будувати своє життя далі і досить якісно. Друга карта. Взагалі позитивна. Це ваш просто порятунок. Відношення до цього як до початку нового життя. Тобто ви попереджені, вам кажуть, що зробити, це дуже-дуже добре, і вас не кидають цьому гімні. Третя карта. Третя карта — це суспільство. Тобто підтримка суспільства, допомога суспільства. І тут, якщо потрібно, звертайтесь за допомогою до людей. Звертайтесь, вам будуть щось казати, підказувати, допомагати. Можливо, навіть розселення, з чим угодно. Не бійтесь просити допомоги. Ну що ж, поради вийшли досить добрі, мені подобаються. Тобто це вже таке, знаєте, ця евакуація вже йде якось більш осознана, не по пихах, а якоюсь адекватністю, розумінням ситуації. Це вже дуже добре.